КиївРазом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на Київ дев'яносто вісім еф ем проект КиївРазом. КиївРазом.
Вітаю усіх на хвилі KyivFm та тих, хто дивиться наш ютуб-канал. Це програма «КиївРазом». Сьогодні, першого червня, у День захисту дітей, ми планували поговорити про освіту наших, нашої малечі. І обов'язково це зробимо, але просто не можемо не згадати на початку цієї програми про той черговий терористичний акт, який цієї ночі здійснила Росія, вбивши трьох мирних жителів, в тому числі одну дитину. Ми висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих і хочемо ще раз нагадати і собі, і всім, і в тому числі нашому ворогу. Ні ця атака, ні ті, що були, і ні ті, що будуть, не зламають наш дух, наш український дух і не зламають нашу волю до перемоги. Бо ми мусимо перемогти, в тому числі заради того, аби воювати не довелося нашим дітям. Бо все, що ми робимо зараз, все заради наших дітей. Це їхнє майбутнє, а їхнє майбутнє – це не тільки безпека, але й якісна освіта. Саме тому сьогодні у програмі «КиївРазом» ми поговоримо про те, як обрати високотехнологічну та хорошу, якісну дистанційну школу. У нашій студії е, привітайте гостю. Це Олена Кузьменко, це людина, яку без перебільшення можна вважати фундаторкою методики дистанційної шкільної освіти в Україні, яку вона втілює ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, кандидатка юридичних наук, доцентка, директорка дистанційної школи Центр дистанційної освіти «Джерело». Пані Олено, добрий вам день.
Доброго дня, доєднуюсь до вашого вступного слова. Рада вітати вас, шановні слухачі.
Хочу одразу всім зауважити і нагадати, що якщо впродовж нашої розмови вас зацікавить Центр дистанційної освіти «Джерело», то ви можете пошукати детальнішу інформацію на сайті центру. Його адреса сі ді о крапка орг крапка ю а. Також можна знайти сторіночку на Фейсбуці. У пошуку вбивайте «Дистанційна школа Джерело», Центр дистанційної освіти і знайдете потрібну вам сторінку. Також є сторінка в Інстаграмі, її можна знайти за ніком сі ді о Джерело. Так само для тих киян, які можуть фізично прийти і отримати консультацію, записатися можна за телефонами нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ятдесят тридцять або нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят дев'яносто вісімдесят. Записатися можуть люди з будь-якого регіону України, а для киян є можливість ще й прийти фізично і познайомитися ближче. Це адреса школи, фактична адреса школи Київ, вулиця Симиренка, дванадцять. Інформація прозвучала на правах реклами. Пані Оленочко, хочу почати з самого початку, от ще з того періоду, якщо не помиляюся, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, коли ви почали збирати команду вчителів. От мені цікаво, в дві тисячі чотирнадцятому році. Моїй дитині було якраз п'ять років, ми обирали школу, і тоді ж, скажу чесно, ми навіть не розглядали, тому що дуже таке незнайоме поняття було, як дистанційна освіта. Наскільки у вас було багато однодумців, тобто вчителів, які вже так само розуміли, що за цим майбутнє, які цікавились, які хотіли?
Дякую за запитання. Ви знаєте, справді ви акцентували увагу на дуже важливому питанні, оскільки, на мою думку, вчитель-педагог в денній школі, в дистанційній школі – це все ж таки відрізняється професійно навичками і багатьма іншими аспектами. Тому е, перший період я обирала вчителів на абсолютно тільки прозорій демократичній основі. Тобто я давала оголошення і робила дуже багато співбесід. І тільки в, такій, в такому процесі я виявила справжніх отих ідейних реформаторів, які справді зрозуміли мою ідею, повірили в неї, і я їм дуже вдячна. От, наприклад, Валерій Дмитрич Рижков, вчитель історії, який в п'ятдесят вісім років пішов на фронт і в Зе Се У наразі перебуває. Я їм пишаюся, і ми вже скоро десять років працюємо разом. Тобто в джерелі справді команда найдосвідченіших вчителів, першопрохідців, які мають найбільший досвід викладання в дистанційній школі як спеціалізованому закладі.
Ну, взагалі, вчителювання – це, як би це пафосно не звучало, це має бути поклик душі.
Обов'язково.
Обов'язково, інакше все перетворюється на, знаєте, прийшов, відбув, пробурмотів, не роз'яс... не, не розтлумачив.
Ви абсолютно праві, абсолютно праві, як я кажу так жартома, що не кожен вчитель є педагог. Розумієте, в чому е, суть цієї фрази глибокої? Е, вчитель сучасний, він не себе передусім розуміє потреби, а він чує і розуміє сучасні потреби сучасних mm-hmm. дітей. Вони хочуть яскравий візуалізований контент. Вони хочуть цікаві інтерактивні завдання, а не нудні переписування, розумієте?
Сучасні герої.
Безумовно, наші вчителі в дистанційній школі, вони розуміють, що вони вже не є єдиним джерелом інформації. Це колись, коли ми з вами ще навчались, пані Ірино, шановна, тоді для нас вчитель був Бог. Ми приходили, він відкривав підручник, відповідав нам на запитання. А наразі що є джерелом інформації? Інтернет, Google, він знає в мільярди разів більше інформації, чим будь-який вчитель. Тобто змінилася роль, функція вчителя – навчити дитину орієнтуватися в інформаційному просторі, розвивати критичне мислення. От для нас філософія джерела, перша позиція – розвивати критичне мислення, навчити дитину думати, mm-hmm. мислити, аргументувати свої позиції, правильно доводити свої думки.
Ми за те, коли учні сперечаються, тобто вони проявляють свою харизму, вони проявляють свої пошукові здібності. От що таке сучасний педагог. Це зовсім інша наразі професія. Тобто педагог – це т'ютор, комунікатор, помічник, провідник, але не оце формально зашкарубле слово, що я знаю на десять, Бог на дванадцять, а ти, Петро, точно на вісім і не більше.
Точно, точно.
Пам'ятаєте цю заїжджену зашкарублену фразу? Наприклад, у нас в джерелі діти мають право скласти вдруге, втретє, щоб отримати результат краще. Дитина бореться, незадоволений. Тоді Валерій Дмитрович пише: Петро, зайдіть, будь ласка, на онлайн, опрацюємо. І він отримує інший варіант тесту. Проходить добросовісно, ага, і дитина задоволена, і вчитель. Але дитина зробила ключовий висновок на все життя. Вона витратила час серйозно, ґрунтовно і побачила результат. Це та сама навичка, яка закладена в методику освітнього процесу джерела.
От про методику хочу вас записа- запитати, так? От наскільки взагалі там програма відрізняється від якоїсь звичайної школи?
Зрозуміло? Річ у тому, що в Україні загальна середня освіта є обов'язковою, і це є обов'язок батьків, а не право, бо бували випадки різні, <laughs> розуміння й цього аспекту.
Угу.
І е, є державні стандарти освіти, початкової, базової, старшої школи. Державний стандарт має виконувати кожна школа. Це є базис, кількість годин, обов'язковий перелік предметів. Безумовно, ми дотримуємося цього головним чином. Але як приватний заклад ми подаємо різноманіття вибору, варіації, різноманітні курси, курси підготовки З Н О. У нас можна обрати дитині вивчати одну англійську іноземну або англійську і німецьку, ще додати факультатив з польської. Якщо вона філологічно сильна, в неї є нахили, і вона навіть планує кар'єру свою пов'язану з цим.
Угу. Так, ну це ви вже про різні е, пакети. <laughs> Я про це пізніше хотіла поговорити.
Да.
Я от е, про ось ці обов'язкові предмети. Так, була із призначенням нового міністра були деякі розмови про те, щоб скоротити в старших класах. Я, наприклад, за те, щоб і в молодших трохи переглянути. Особливо, от я зараз, може, на дві хвилиночки буквально відволічусь, бо мені важлива ваша думка як професіонала з великої літери. Е, такі предмети, як мистецтво, як трудове навчання, наскільки вони... М- це мають бути індивідуальні підходи до дітей в таких предметах, правда. Ну, у мене обоє дітей, вони спортсмени.
Але вони мусять малювати, і вони дуже засмучуються через те, що у них виходить найгірше в класі. От як з цим вирішити?
Я вас зрозуміла. Я за те, щоб частину предметів давати на вибір. Чому ми використовуємо джерело зарубіжний досвід? У нас є такі надбання чудового зарубіжного досвіду.
Угу.
Якщо ми візьмемо старшу школу, має бути основа базова, безумовно, предметів, а друга частина на вибір, і вони мають бути різноманітні. Якщо ми візьмемо ваш рівень початковий діток школи, так дайте на вибір теж мистецтво, технології, про основи здоров'я, що може бути важливо тим же спортсменам вивчати, і, наприклад, фінансову грамотність на вибір.
Угу. Дуже важливо.
Тобто, розумієте, і тоді дитина буде відчувати, що в неї є сегмент вибору. Нам треба відходити від цієї постсовкової, пострадянської, зашкарублої системи всім всім однаково. Базис обов'язково. Ми з вами розуміємо, математична складова, філологічна, історія України.
Але математична теж до якого рівня? Слухайте, ну ядерні рівняння. Ну для чого е, людині, яка не планує бути кандидатом математичних або технічних наук, ядерні рівняння вчити в школі?
В даному випадку треба давати варіацію, тобто або стандартний набір мінімальних знань базовий, або більш поглиблений. Так робимо ми. Ми, наприклад, математику з першого класу даємо на вибір або поглиблено, або за стандартом.
Mm. От.
Тому що я вашу проблему почула ще десять років назад, і вона супроводжувала, і я ми впровадили саме так. У нас це на вибір. Ми виходимо таким чином.
Це чудово. Давайте детальніше ще хочу у вас запитати. Мені дуже цікаво, от тоді, коли ви створювали цю методику і е, створювали цю першу школу, джер, ну, е, створювали джерело, які перед собою завдання ставили? Тому що я не думаю, що тут про бізнес.
Боже, не, не в цьому була справа. Річ у тому, що я два роки жила за кордоном в Європі, і мої дві донечки, вони два роки навчалися в дистанційній європейській школі. Я потоваришувала там з директором тієї школи, він потім навіть переїхав до України.
Угу.
Але до чого я веду? Діти мої там, коли навчалися, передусім материнський був досвід, розумієте, вони були в захваті, а вони гарно навчалися до цього в київській школі в денній, гарно навчалися самостійно.
Угу.
І це був досвід, який перевернув повністю моє сприйняття взагалі освіти. Я з ними спілкувалась, вони мені показували. А оскільки до цього в мене вже було більше двадцяти років викладацького стажу і великий досвід проєктно-правової роботи, то якраз той досвід дозволив мені написати цю методику і втілити її. Але спираючись на діючі норми чинного законодавства про загальну середню освіту. Адже законодавство з Європи дуже відрізняється. Є країни в Європі досі, де тільки чотири класи є обов'язкова загальна середня освіта, до речі.
Угу. А на той момент законодавчі рішення по дистанційній школі вже були в нашій країні?
До того вже були перші кроки Це було дозволено використовувати дистанційні платформи, за що ми дуже вдячні міністерству.
Угу.
Це був революційний крок, безумовно. І потім уже нова, новий закон про освіту, він написав, що всі форми рівні – денна, дистанційна, заочна, змішана і так далі.
Розкажіть про своїх перших учнів. По-перше, де ви їх, як ви їх набирали? Скільки? Чи це були там з першого по одинадцятий, чи це було всього лише кілька класів?
Ні, друге питання розпочну з нього. Я відкривала спочатку з п'ятого по одинадцятий. У мене навіть думки не було, mm-hmm. тому що я щирий реформатор про початкову школу. Але потім батьки, які навчали дітей в, з п'ятого по одинадцятий клас або вже завершили, здобули освіту в нашій школі, вони просили мене і говорили: ні, Олена Анатольовна, будь ласка, додавайте початкову школу. Для нашої дитини це ідеально підходить. Або в наших умовах. Щодо першого питання, перші діти, я не забуду їх ніколи, тому що передусім це були діти з тимчасово окупованих територій. На тоді ми називали АТО Крим. За всі роки окупації ми, у нас здобули діти, наші проукраїнські діти, вони приїхали, склали навіть ЗНО, вступили всі до омріяних закладів вищої освіти. Оце були перші мої клієнти. І я пам'ятаю, і бі бі сі, і сі ен ен писало про цих дітей, ми давали публікації міжнародні. Тому це були перші діти. Також перші діти – це були діти, професійні спортсмени, діти-оператори вже, які мали кар'єри, діти з сьомого класу, діти-кінозірки перші.
Угу.
Тобто це були перші діти, які були або дуже задіяні, або з окупованих територій тимчасово, або з-за кордону. Тому що за кордоном, це зараз взагалі питання під час війни, ви розумієте, воно дуже актуалізувалося, але вже й тоді багато родин працювало за кордоном по контракту.
Угу.
І вони тоді розуміли, що вони не втрачають освіту, зв'язок з батьківщиною, вони повертаються, всі знання при них.
Так, ставимо три крапочки. Я хочу нагадати для наших слухачів і глядачів, що якщо ваші діти мріють про якісну дистанційну освіту, якщо все, що розказує моя сьогоднішня гостя, вас цікавить, будь ласка, звертайтеся за деталями, за номерами нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ятдесят тридцять або нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят дев'яносто вісімдесят. На Viber можна написати. Проконсультують, можна окремо домовитися про консультацію. Якщо у Києві, то просто прийти і все розкажуть. Прийти варто в офіс на Симиренка дванадцять. Так само усі деталі про Центр сучасної дистанційної освіти «Джерело» можна знайти на сайті, його адреса сі ді о крапка орг крапка ю а, на Фейсбук-сторіночки, так, на Фейсбуці і пишіть. Ви всі знаєте, ми всі тепер знаємо, як легко все шукати. Пишіть центр, дистанційна школа «Джерело», центр е, сучасної дистанційної освіти, і знайдете потрібно, або в Інстаграмі за ніком сі ді о «Джерело». Інформація прозвучала на правах реклами. Про закордон. Я прочитала у вас на Сайті, що у вас є учні з п'ятдесяти однієї країни.
Навіть наразі вже більше, близько шістдесяти країн, тому що, на жаль, знову ж таки, війна внесла корективи і масовий був виїзд, пов'язаний з військовими діями родин, да, які й досі перебувають, вони планують повертатися в більшості своїй, чому ми дуже раді.
Вже більше. Угу.
От. Але, безумовно, так, так.
Війна внесла і в це корективи, і ще ем, був такий дуже складний для Києва, для України період, починаючи там з жовтня до середини лютого, коли постійно атакували наші енергетичні об'єкти, і ми сиділи без світла, а відтак і без інтернету, тому що інтернет-оператори теж виявилися не готовими до такої ситуації. Як ви пройшли цей період? Тому що це все-таки немає інтернету, немає навчання.
Річ у тому, що робота дистанційної школи, вона об'єднує офлайн і онлайн підходи. Тільки ми маємо рамку дистанційної освіти, не очно, питання не пересікаємо.
Угу.
Це говорить про те, що якщо, наприклад, у дитини відключають світло, електроенергію на декілька годин, на якийсь період, наша дитина в дистанційній школі не хвилюється. Чому? Тому що при першій можливості вона заходить на сайт і там, де зупинилась, не пропускає нічого, продовжує навчання.
Угу.
Також не забудемо, що в кожному класі є куратор-т'ютор, який підтримує дитину і родину під час освітнього процесу. Тому наш величезний досвід, вже вісім років у мене випусків, то він, повірте, вже відпрацьований настільки, що ми і ковіди пережили, абсолютно впевнено, діти всі отримали освіту. Головне, отримали знання, сформували навички. Не тільки документ про освіту, зараз головне знання отримати.
От дивіться, я вже вам казала і під час ефіру казала, що я мама двох діток. А, старший вчиться за змішаною схемою, тиждень ходить в школу, тиждень дистанційка. А, я, мені не подобається дистанційка, але я припускаю, що вона мені не подобається не як явище, так, а як саме процес, організований моєю школою. Тому я у вас хочу запитати, от можете розповісти різницю між якісною дистанційною освітою і просто дистанційною освітою?
Я, я розумію багатьох критиків на денні школи про стан дистанційної освіти. Шановні батьки, денна школа, вона побудована під методику денної школи, mm-hmm. під класну урочну. А дистанційна школа, вона працює, бачите, за зовсім іншою методикою. І е, виходячи з цього, дитина е, має доступ до сайту цілодобово двадцять чотири на сім. Оце важливо зрозуміти, перевага. Тобто доступ до поурочного контенту з першого вересня по тридцять перше травня. Навіть на вихідних завжди є у дитини.
Є ключова складова розклад онлайн роботи з вчителями. Кожне дитя класу з кожним вчителем щотижня має можливість до двох годин працювати. Тобто, якщо вашій дитині щось не зрозуміло, ваша дитина не хвилюється. Вона навіть може в чаті написати в месенджері на сайті внутрішньому: Валерій Дмитрійович, я до вас таки точно зайду на онлайн. Ви були праві.
Так ви весь час згадуєте Валерія Дмитровича.
Розумієте?
Це, це історії вчитель?
Да, тому історик, який у нас з Зе Ес У, вчитель історії, да, е, і це велика шана від мене до нього, тому що в п'ятдесят вісім років вчитель, який сказав: Лена, я не переживу, якщо буде окупована моя країна, я вчитель історії, я маю захищати.
Mm.
І я хочу висловити шану і подяку кожному захиснику і захисниці, кожному, які дають нам можливість в тилу тут працювати, е, навчати, діткам здобувати освіту. Ми уклінно вам вдячні за це.
А до речі, от Джерело організовуєте якісь заходи волонтерські, так?
Безумовно, я сьогодні зранку у нас був онлайн-випускний для четвертого класу, такий чудовий, діти такі були чудові, в нас емоції. Ми е, раніше очно багато, екскурсії, і навіть під час війни, коли є періоди більш безпечні і є можливість більш безпечна з укриттям, е, дні знань, випускні вечори ми робили очні. Зараз передусім ми робимо заходи онлайн, тому що більшість дітей за кордоном або роз'їхались по Україні, тому безумовно заради безпеки.
Угу.
І дуже важливий момент дистанційної школі, зрозуміти, це елемент безпечності. Тобто, коли навіть родина переїжджає, переміщується, дитина, ще раз кажу, не пропускає матеріал. Вона повернулася, зайшла на онлайн-роботу, наздогнала і впевнено йде далі в цьому моменту.
Ну, я знаю, що у вас є платформа своя навчальна, власна, так?
Власна, правильно. Правильно, ми Джерело написали власну навчальну платформу, на якій вже три роки відпрацювали з дітками. Яка була мета? Щоб діти не розходилися за межі однієї платформи в месенджери, а щоб вивчати англійську мову, ми зайдемо на іншу платформу.
Угу.
Ви розумієте, про що я?
Так.
Ми зробили колосальну роботу. Це ми, по суті, створили свій інтелектуальний продукт в Україні, нашій ай ті-команді «Респект». І у нас все в одному місці. Є учнівський кабінет, є батьківський кабінет. Що треба оперативно батькам, все побачив. Електронний журнал, табель завантажується, розумієте, да?
Угу. Клас.
А у дитини в учнівському видні індикатори. Тобто ви як мати бачите за семестр динаміку своєї дитини, динаміку по індикаторам, розумієте? Якщо дитина відстає від розкладу, ми придумали на нашій платформі нагадування підсвічується, що те, а ми довчаємо, привчаємо до тайм-менеджменту, це відповідальність, що дивись, ти вже відстаєш, Петя, треба давай, давай повернутися і наздогнати цю тему. Там продумана методика відпрацьована, розумієте? Просто відкрити школу, переписати тексти, сказати ми найкраще, це одна справа.
Я довіряю завжди сама людям, які щиро це робили і мають великий в цьому досвід.
Угу. Ну, давайте вже говорити про те, бо лишилось буквально п'ять хвилин, як вступити до вас. Чи є якісь тести? Наскільки бере, ну, бо ми звикли так, що, наприклад, там один клас – це які там норми, тридцять-тридцять два учні, да? У вас, от як все це у вас відбувається?
У нас кожне дитя навчається у власному темпі. Я думаю, пані Ірина, ви вже це зрозуміли.
Ага.
Тут немає сорок п'ятої хвилини, тут кожне дитя працює на порозуміння. Вступити до нас дуже просто. На сайті про школу сі ді орг крапка ю а є контакти секретаріату, Viber для тих родин, які за кордоном, наприклад, знаходяться, для тих, що в Україні, і телефони. Ви просто можете сконтактувати. Ми індивідуально, я прокон-, ми консультуємо кожну родину. Чому? У кожної родини, тим паче зараз, дуже специфічна ситуація. І ми допомагаємо обрати і пакет правильно, і модель е, освітньої проекцію вперед. Це ми погоджуємо. У нас є таке гасло, що е, школа і родина заради дитини. Ми маємо об'єднувати зусилля. Це справді щира позиція. І батьки взаємодії зі школою. Ми разом заради дитини.
А що означає ось ці окремі пакети? Чим вони між собою відрізняються?
Є пакети, де дуже треба ретельно працювати. Пакет стандарт, профіль, пакет новий.
Тобто для відмінників?
Ні-ні-ні, ви знаєте, ми давайте відійдемо взагалі від цієї позиції. Відмінники, невідмінники.
Я не можу відійти. Моя дитина вчиться в школі, де є відмінники, а де є Тьома в чергове щось не здав.
Я маю на увазі, да. Якщо все не на дванадцять, це ж не трагедія, ви розумієте. Головне, щоб школа допомогла дитині зрозуміти, що її сфера, куди йти далі розвивати себе.
Угу.
Оце перша фундаментальна задача. Тому вступити, якщо повернутися, не складно. Ми вас проконсультуємо, або ви досилаєте документи новою поштою, ті, що за кордоном, ми вам підказуємо електронною поштою копі, копії досилаєте. Це не проблематично і не складно, це зручно насправді.
Я зрозуміла. І це процес у вас е, якось обмежений в часі, наприклад, там, чи можна, можна сьогодні подати заявку, можна...
Ні, ви можете впродовж навчального року вступати, коли вам зручно.
Коли зручно.
Да.
Це, це чудово. Трішки пізніше нагадаємо ще раз усі контакти, усі дані. Ну і не можу не запитати, бо те, що цікавить мене особисто, е, дистанційна освіта для першачків. Отут тут ще все складніше, і тут все ще, особливо там для мене, як для дитини, яка, ой, для мами, яка не готувала, наприклад, я не готувала свого Марка до вступу в перший клас, тому він не вмів ні писати, не знав ні літер. Як ви це організовуєте?
У нас взагалі окремі фахівці по першому класу. Уявіть, по першому класу.
Дуже великий обсяг відеопояснень в контенті і анімації. Чому? Уявіть, ваша дитина приходить на фіксований урок, вона слухає вчителя один раз, потім вона прийде, вже вчителя буде, вибачте, другий урок. Mm-hmm. В даному випадку відеозапис, де можна по зупинкам продивитися, повторити, відпрацювати, у вас в доступі завжди. І другий момент, всі ці навички формуються на онлайн-роботі з вчителями. Пам'ятаєте, я говорила, щотижня всіми, всіма предметниками дитина має можливість працювати.
Індивідуально, правильно?
Класом, класом, це школа, це не репетиторство, щоб ми не плутали ці моменти, але на онлайні вони опрацьовують в режимі живого часу, складають роботи, вчитель підказує, допомагає, дає рекомендації індивідуальні вже.
Класом. Угу.
Це вже індивідуально він може дати в чаті або скомунікувати з батьками.
Угу.
Тому ніяких проблем цьому, повірте, не, не виникає. Це такі трошки завжди старовірські нас трошки тягнуть поняття в цьому сенсі.
І останнє, дуже коротко, якщо можна, про курси і факультативи, які е, ви пропонуєте. Це, це що? Це додаткова мова чи це якісь творчі, наприклад, курси?
Це мова, риторика, ай ті, тобто це різноманітний набір можливостей. Але, ви розумієте, ми ще даємо дуже багато джерело безоплатно послуг. Ми намагаємося щось ще дати додатково на вибір. От, наприклад, з першого по п'ятий клас п'ять предметів безкоштовно на вибір. Будь ласка, хто хоче, бери. Це з оцінюванням, з чудовим контентом. Та ж логіка.
Mm.
Логіка в нас з першого класу. Тому що ми розуміємо, що сформувати критичне мислення треба акцентувати на логічних зв'язках дитину вже поступово, анімовано, весело, але вводити її в цей світ структурований.
Це чудово. Слухайте, слухала би вас і слухала, але, на жаль, ефірний час, він підходить до завершення.
Дякую.
Хочу нагадати усім нашим слухачам і глядачам, що якщо вас зацікавила інформація, якщо ви зацікавились навчанням у Центрі дистанційної освіти «Джерело», ближче з цією школою можна познайомитися на їх сайті. Будь ласка, його адреса сі ді о крапка орг крапка ю а або шукайте на Фейсбук-сторіночку е, дистанційної школи «Джерело». Так просто і пишіть в пошуку «Дистанційна школа Джерело, Центр дистанційної освіти» вам видасть, або в Інстаграмі за ніком сі ді о Джерело. Крім того, можете телефонувати, або якщо ви за кордоном, то писати на Viber за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот сімдесят п'ятдесят тридцять або нуль шістдесят сім дев'ятсот вісімдесят дев'яносто вісімдесят, ну або одразу приходьте. Симиренка дванадцять. Отже, я вам дякую, пані Олено, надзвичайно.
Я вдячна навзаєм, пані Ірино, і нашим слухачам, і бажаю нам перемоги остаточної і вічного миру, миру і щастя наші, нашому народові.
Дякую дуже. Нагадаю, що сьогодні гостею програми «КиївРазом» була кандидатка юридичних наук, доцентка, директорка дистанційної школи «Центр дистанційної освіти «Джерело» Олена Кузьменко. Я дякую всім за увагу. До побачення.
КиївРазом. КиївРазом. Підтримаємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги. Слухай на